Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі Шахи для всіх. В цьому відео мова піде про вирішальний одинадцятий тур жіночої шахової олімпіади, а конкретніше про поєдинок на першій дошці у матчевій зустрічі України та Румунії. Прикра поразка в передостанньому десятому турі у матчі проти Сполучених Штатів перекреслила медальні надії українок, але на останній тур наші дівчата були налаштовані дуже агресивно і хотіли гучно грюкнути дверима. Чи вийшло це зробити, ми з вами дізнаємось, додивившись це відео до кінця. Отже, це чотири зіграла українка, румунка відповіла ходом е шість, кінь це три, де п'ять, де чотири, кінь еф шість, і Юлія міняється на де п'ять. Слон же п'ять, це шість, е три, а шість, слон аш чотири. На дошці виникла типова карлсбадська позиція, суперниці розвивають свої фігури, після слон е шість, слон де три, кінь бе де сім і білі грають еф три, врешті-решт розвиваючи свого королівського коня на е два. Зараз цей план, який свого часу активно практикував Михайло Ботвинник, є дуже популярним. два нулі, два нулі, кінь бе шість, кінь еф чотири, нападаючи на слона, і той відходить назад на це вісім. Слон еф два, слон де шість і ферзь де два. У цій позиції чорним краще було зіграти це п'ять, починаючи підрив пішакового центру суперниці. Але Бульмага вирішила розмінятися на еф чотири і здвоїти білим пішаки. До того ж, у білих утворюється ізольований пішак де чотири. Але виявилося, що така трансформація пішакової структури більше навіть на користь білих. Подивіться, що було далі. Після кінь це чотири, нападаючи на ферзя, той відходить, кінь аш п'ять і кінь е два, захищаючи пішака. У цій позиції чорним краще було віддати пішака, зігравши же шість. Після взяття ферзь б'є це чотири, чорний слон виходить на е шість, атакуючи ферзя, далі стає на де п'ять, і чорні отримують певну компенсацію за пішака завдяки володінню білими полями. Але Бульмага робить очевидний хід ферзь еф шість, нападаючи на еф чотири, і цей пішак іде вперед, значно обмежуючи слона це вісім. Ферзь де шість грають чорні, вочевидь звільняючи поле еф шість для коня і захищаючись від ходу же чотири. Ферзь це один, тура е вісім, же чотири, кінь еф шість і Юлія Осьмак проганяє пішаком іншого коня на бе шість. Подивіться, тепер обидва чорних коні значно обмежені білими пішаками бе три та еф три. Білий же кінь активізується, заходячи на еф чотири. Чорні намагаються захопити простір на ферзовому фланзі, граючи а п'ять. Але а чотири, кінь бе де сім, аш чотири, кінь аш сім. Чорні коні ніяк не можуть знайти себе в цій партії, білі ж продовжують підсилювати позицію. Король же два, кінь де еф вісім, ферзь де два, бе шість і слон же три, створюючи неприємну загрозу чорному ферзю. Він змушений відійти на де вісім. Білі грають тура а це один, нападаючи на це шість, захист і кінь аш три. Вочевидь, білі готують просування пішака Ж, Тому Бульмага змушена зіграти еф шість, але цим ходом вона значно послабляє білі поля. Білий кінь повертається на еф чотири, атакуючи пункти е шість та же шість. Білі отримали дуже велику просторову перевагу. Чорні не можуть знайти конкретного плану гри і, ставлячи ферзя на де сім, припускаються серйозної тактичної помилки. Юлія Осьмак забирає на де п'ять. І тут стало очевидно, що позиція чорних просто руйнується. Бити ферзем коня не можна, зв'язка слон це чотири, тому довелося бити пішаком, але, звісно, тут подвійний удар тура це сім. Знову чорний ферзь змушений відійти на де вісім. Білі забирають на бе сім. Ось так легко і невимушено Юлія Осьмак переграла свою суперницю. Звісно, партія на цьому ще не закінчилася, але, я думаю, тут цілком можна було поставити крапку. Та Ірина Бульмага зробила ще декілька ходів, які зробили перемогу Юлії Осьмак ще більш виразною. Тура е сім грає румунська шахістка, розмін і тура е один. Ферзь еф сім, слон бе п'ять. Білі слони починають домінувати над чорними конями. Зіграти тура е вісім чорні не можуть, тому тура йде на іншу відкриту лінію, але слон де шість, створюючи дуже неприємну загрозу тура е сім. Бідолашні чорні коні знаходяться поза грою, а білі слони є справжніми володарями шахівниці. Грати король аш вісім і після тура е сім заганяти ферзя на же вісім Бульмага не стала. Зіграла тура де вісім і після тура е сім пожертвувала ферзя за дві фігури, але після контрольного ходу ферзь еф чотири, король е сім, ферзь е три шах, зрозумівши, що перемога українки – це справа найближчого часу, румунська шахістка просто здалася. Ось така блискуча перемога Юлії Осьмак, яка цілком відобразила хід цього матчу. Українки виграли ще двічі, і лише Наталія Букса не зуміла перемогти свою суперницю. Таким чином, рахунок три з половиною на пів очки. Просто розгром збірної Румунії. Але, на жаль, ця перемога лише підсолодила гірку пігулку виступу українських дівчат на цій олімпіаді. Маючи п'ятий командний рейтинг на початку змагання, збірна України посіла восьму позицію. Звісно, головну негативну роль зіграла прикра поразка від Сполучених Штатів у передостанньому турі. До речі, американки в останньому турі зіграли в нічию з Казахстаном і зуміли посісти третю позицію. За сприятливих обставин на їхньому місці цілком могли опинитися наші дівчата. Казахстан не зумів наздогнати збірну Індії, яка тріумфувала на цій олімпіаді. До речі, як і чоловіча збірна. Ось такі підсумки жіночої олімпіади.
Звісно, нам дуже не вистачало сестер Музичук. Без них це зовсім інша команда. Окремі дівчата продемонстрували дуже потужну гру. Наприклад, Наталія Букса, яка фактично на собі тягнула всю збірну, але інші наші шахістки, на жаль, не продемонстрували стабільної і якісної гри. Тому можна вважати, що ця збірна України, як то кажуть, зіграла в свою силу. Тому все ж подякуємо дівчатам за те, що вони виклалися на всі сто відсотків і навіть у такий складний час захищали кольори нашої держави. З побажаннями на краще буду закінчувати це відео, але чекайте ще декілька цікавих відеорозглядів партій, які я просто не встиг розглянути під час самого турніру. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!